Всім привіт! Сьогодні я їду в школу.
Так, всім привіт! У нас сьогодні 1 вересня. Ми збираємо нашу першокласницю в школу.
Так. Так, я кожен день ходжу в школу.
Так, оділи платячко, яке ми вже вам показували, що ми купляли.
Так.
От. Колготи ми потім знімемо, бо на вулиці трохи холодно, але там має бути тепло в школі.
Так. Так, у нас там трохи тепло.
Катя робить їй ось такі локони.
Катя теж іноді ходить в школу.
Іногда.
Вона один раз ходила в школу.
Катя один раз ходила в школу.
Так, а я десь 3 дні ходжу в школу, і 5, і 6 днів.
Добре, скажи мені, будь ласка, ти будеш гарно вчитись в школі?
Так.
Обіцяєш? Ну, дивись, бо мама тобі колись це відео покаже. Добре? Ну, все. Потім ще знімемо в школі щось, так?
Добре. Всім па-па.
Давай.
Мене збор світу голубий, гімназія Ріна Люб, далі на лакей. З дитсадком ми розпущались, на канікули були, а сьогодні ми зібрались і у перший клас прийшли. Ми найменші школярі, годі бігати в дворі, будемо читати, будемо писати і літера в словах складати. Що тут школа нас чекає, як тут вчитель, хто сказав, і Петько цього не знає, і Василь також не знав.
Ми вже їдемо додому. Женя, як тобі в школі 1 вересня?
Сподобалось ви бачили моє відео?
Ні, ще відео не бачила, бо мама ще не виставляла. Ну, тобі сподобалось, так?
Так.
Одним словом, ви вже розпелехані по повній програмі.
Так. Коли співали лист, ми вже аспіракіні. А дивіться, який новий рюкзак мені я купила і мама.
Ти купила?
Так, тут сердечко, тут миска.
Ну, молодець, що ти купила.
Там все вночі зошити.
Так, там ще в рюкзачку трошки ми докупили то, що треба нам на завтра.
Так.
І все. Так що ми вже
Отак. І ми будемо мати.
до школи готові.
Тут можна водичку ставити. Отак, дивіться. Катя, дай водичку.
Так, зможемо водичку ставити.
Де? Коли захочеться пити, постав собі водичку і йде. Потім рипав і собі попив. А потім закрутив і образ став. Отак.
Ну, ти задоволена в школі?
Диви, які є срочки. Так. Я задоволена, мама.
Добре, молодець.
І ми садок купили їду до школи мені.
І завтра готуємося рано вставати?
Так, так. Мені купили як його? Круасан. Купили мені як його? Путічупсі. Путічупс великий. Купили мені гуліски такі біпони.
Угу.
І контейнер. І все.
Добре, все. Значить, сьогодні треба гарно виспати, щоб завтра гарненько йти в школу, так?
Так. Я утром спала така.
Добре, все.
Казала, що спати утром треба.
Добре.
Всім па-па.
Вітаю вас, дорогі друзі, на моєму каналі. З вами я, Світлана. Хочу. Ой, ось ця красота. Дуже вони мені сподобались. От. Хочу показати. <clears throat> Зірвала я трохи ось тут помідорів, томатів. І дивіться, ось хотіла вам показати ось таке волове серце. Ось тут одне маленьке в мене таке якесь вийшло. Ось волове серце. Ну, воно таке гарненьке, я вам скажу. Тепер дивіться, <clears throat> ось пішли в мене дебарао рожеві. Це є рожеві, це є не червоні, це є дебарао рожеве. От, бачите, тут воно у мене ось таке з тюмбриком. От, гарні такі підуть в баночку. Ось це є санька. Це є санька в нас. Так, це що? Це теж дебарао. Ось. Тут я вам не скажу назву. Ну, це не хурма, тому що хурма, вона має бути кругла. От, якщо я знайду всі свої пакетики і знайду там назву, подивлюся, тоді скажу. Так, цей зебра зелена. Так, і хотіла вам показати ось, дивіться, який якраз гарно робити. Це рожевий, а сорт у нас називається, зараз я вам скажу, Не Горинич, а ну, секундочку, зараз я вам скажу. Сорт називається Добриня Нікітіч. Ось, дивіться, бачите, які. Ну, це ось ці два я зняла зараз з теплиці, але на городі в мене є, ну я вам скажу, у відкритому ґрунті він набагато кращий получився у мене. Також, дивіться, зірвала ось такі. От. Це, напевно, попалась якась насінинка і <clears throat> якісь, як би вам сказати, це не пересорт, це опять ж ось ці, бачите? Тільки з іншої сторони вони в мене чомусь ось такі маленькі і не ростуть великі, а ось такого розміру. Ну нічого, нехай будуть, я їх теж в баночку запхаю. От. І ще покажу вам. Так, хотіла вам показати, але я... Ага, ось. Це ось ці, це теж є Дебарао оранжевий. Ось так, ось тут, бачите, оце є Дебарао оранжеві. От, бо я так складала тут Дебарао і тут Дебарао розові. Це, виходить, ось такі будуть томатики. Решта томатів покажу вам ще на грядці. <clears throat> Тут, шановні мої глядачі, я ще зірвала з городу. Ой, дивіться, які. От. Бачите, які томатики. Ось такі, бачите, тут така сливка ще. Ось такі. От бачите, тут вони ще більше, трохи можуть навіть постояти. Одним словом, буду їх переробляти. Ось так. Буду переробляти і не знаю, кетчуп, не знаю на що, але щось буду переробляти. Ось так.